Я хотів боротися за свою свободу, за свою сім'ю, за свою державу.
Ніндзя на заміну А К Б.
Потрапив до зведеного загону департаменту патрульної поліції. Да, на війні вже довгенько. Починали ми з Миколаївщини. Миколаївщина, Херсонщина. Була така річка Інгулець, де готувався плацдарм для звільнення Херсонщини. Там ми починали, там я починав з піхоти. Ті перші, ті перші виїзда, перші дні, перші бойові завдання, вони були найскладнішими.
Четвертый, четвертый. Сейчас будут на двенадцать восемьдесят шесть со стороны дороги выходить наш, наш.
Наша задача по роботі, значить, виявити ворога, скоригувати туди артилерію, міномети, ер ес зе о, різні засоби, якими ми володіємо, і засоби наших суміжників.
Пятый, пошел, вымыкай.
Аеророзвідника виявити це треба мати велику удачу, тому що ми гарно маскуємося, працюємо тихо. В людині закладено завжди або вибір до свободи, або бути рабом. Тобто всі ми робимо цей вибір.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.